Усім вітанчика, з вами Дмитро Бікмаєв, і сьогодні у нас буде практика для лежачих пацієнтів. Скажімо так, для тих, у кого немає змоги щось робити, але є болі. Тому це підійде і для гострих випадків, і для людей у віці, котрі не можуть нормально стати з ліжка. А вже ж можна робити у ліжку ці практики, але бажано все ж таки хоча б на підлозі. Таким чином, хоча б буде кращий контроль тіла і ніде вас не буде звалювати. Не забуваємо про те, що у нас є сайт, де ви можете придбати курси по йозі, але вони вже для тих, хто може більш-менш рухатись. При загостреннях бажано робити або такі рухалки, йога-рухалки, або все ж таки робити інші практики, котрі є у мене на каналі при змозі. Спокійно шукаємо і все. А вже ж, вподобайка, підписка для того, щоб не пропустити нові відео. І ми почнемо з того, що пояснення дихання. Ми повинні дихати повільно, через ніс, будь ласка, не через рот, а через ніс. Начебто ми гуляємо по вулиці. І не затримуємо дихання. Буде бажання, але ми цього не робимо. Тому ми лягаємо, намагаємось підтягнути до себе ноги. Ось лягли, руками впираємось в підлогу, ось тут. Ми підтягуємо до себе ноги. Ось ми знайшли положення. І починаємо спочатку вирівнювати праву ногу. Ми вирівнюємо і тягнемо стопу на себе. Потрохи ми намагаємось відірвати ліву ножку, або ми ставимо її на носочок. Сенс в тому, щоб ми почули напруження в м'язах пресу і в м'язах ноги. Ми це положення тримаємо і додаємо просто короткий рух згинання, розгинання. Він повинен бути короткий, якщо, наприклад, у вас вже нормально розгинається нога, ви можете підвисити амплітуду, тобто трохи тягнемо ногу на себе. Робимо так дуже повільно. Згинаємо, розгинаємо. Зігнули, розігнули. Зігнули, розігнули. Поперек не відриваємо з підлоги. Зігнули, розігнули і зігнули, розігнули. Ставимо повільно ніжку на підлогу, поперек приклеєний. Руками все одно впираємось, тримаємо концентрацію, напружуємо ручки. Ми розгинаємо ось Ліву ногу. Спочатку до максимуму розігнули, наскільки це можливо, поперек не відриваємо, руками впираємось. І знову піднімаємо або трохи відірвали праву ногу від підлоги, або на носочок поставили праву ножку. І починаємо. Зігнули, розігнули, зігнули. Наша нога напружується, розігнули. Контролюємо згин вигинання. Зігнули, розігнули. М'язи пресу повинні працювати, ноги повинні працювати. Розігнули. На носочок тримаємо, зігнули, розігнули і зігнули, розігнули. Плавно ставимо ноги. Ось ми лежимо, впираємось. Якщо є гострий біль під час якоїсь вправи, не доводимо амплітуду до болю. Тобто підтягнули трохи і все. І ось ми тут лежимо, і ми намагаємось легкий рух тазу зробити. Ми напружуємо просто сідниці. І давайте так, ноги разом. Ось ноги разом повністю. Ми впираємось руками і тиснемо сідницями вверх. Ми не прогинаємо поперек. Ми повинні просто штовхнути і тут тримати. Наші сідниці просто напружені, поперек у нас прямий. І це положення утримуємо. Ми не згинаємо, розгинаємо, ми тримаємо, поки не загоряться м'язи. Ноги у нас напружені, у мене все тут напружено. Як ви бачите, я не високо підіймаю, у мене прес активний, спинка активна. Тобто я не перегинаю, я не працюю більше своєї амплітуди, котра мені дозволена. Якщо у вас у цій амплітуді болить, трохи нижче опускаємо, але все одно ми тримаємо напрузі. Ми можемо просто складати ноги разом, тобто коліно в коліно тисне, і ми тримаємо це положення. Можна просто стискати ноги, і цього вистачить. Ось лягли, трохи підняли, стиснули ноги разом і тримаємо так. Руками впираємось, вони працюють. Добре, розслабились. Зараз ми беремо, підтягуємо до себе праву ніжку. Можемо взятись за стегно тут, можемо взятись за колінку, бажано за колінку. Починаємо тягнути до себе коліно, наскільки це можливо. Лопаточками повели. Зафіксували це положення і зараз починаємо знову згинати, розгинати тільки ліву ножку. Тут тримаємо праву ножку, дотягнули ліву, поперек лежить, розігнули ліву ножку, стопу на себе, зігнули, розігнули, зігнули, розігнули, Зігнули, розігнули, зігнули, розігнули, зігнули і розігнули, зігнули. Ставимо ножку на підлогу, тримаємо праву ножку у себе і потрохи починаємо вирівнювати ліву ножку, утримуючи праву так, як вона є. Доходимо до амплітуди, де у вас буде блок. Ось вирівнюємо, наприклад, ту вже не вирівнюється. Ви відчуваєте, що голова закидається або відривається праве коліно від тулуба. Ви все одно тримаєте, трохи зменшили, головне, щоб у вас не було ось такого. Підтягнули до максимуму і потрохи вирівнюємо нашу ліву ножку. Вирівнюємо, вирівнюємо. Ну, у мене розтяжка є, я повністю випрямив, напружив її і тримаю це положення. Дихаємо повільно, отримуємо насолоду від цієї практики, якщо це можливо. Тому що не у всіх це виходить. Тримаємо. Зараз ми прибираємо ручки і тримаємо так ножку просто у повітрі. Ось вона зігнута. Якщо болить, трохи менше амплітуду, але поперек не відриваємо з підлоги. Тримаємо, ручками вперлися в підлогу, тримаємо. Дихаємо повільно, отримуємо те, що нам потрібно. Ставимо праву ножку, підтягуємо до себе ліве коліно. Взялись, зафіксували положення, в котрому вам є змога тримати коліно. Ось так. І тепер працюємо з правою ножкою. Розігнули, стопа на себе, нога напружена. Зігнули. Розігнули. Напружуємо ножку. Зігнули. Розігнули. Зігнули. Розігнули. Тримаємо ліву ножку. Зігнули. Розігнули. Зігнули. І розігнули. Зігнули. Ставимо праву ножку на підлогу, ліве коліно утримуємо у тулуба і потрохи вирівнюємо праву ножку настільки, наскільки це можливо, до натяжіння. Відчули натяжіння, зафіксували. Голову не запрокидаємо, тримаємо. Якщо ось тут бар'єр у вас, ми впираємось просто в бар'єр м'язів, в бар'єр розтяжки. Головне, щоб був якесь напруження або натяжіння. Ми тягнемо завжди до натяжіння і не доводимо до гострого болю. Дуже важливо не доводити до гострого. Дискомфорт тягне ниє можна. Гострий стріляє не можна. Тримаємо.
Тримаємо. І зараз відпускаємо ніжку і утримуємо так, як це можливо. Якщо у вас ось так, то утримуємо. Ми намагаємося утримувати ліве коліно якомога ближче до тулуба. Щоб працювали м'язи пресу, попереку, все це повинно працювати. Добре. Вирівнюємо ніжку. Зараз ось у нас ніжки ми поставили на ширину. Ручками, ліктями вперлися. І починаємо такі легкі скрутки силові. Тобто ми повинні ось на стопи. І ми кладемо стопи на один бік і тримаємо. Ми штовхаємось правим ліктем, а стопи дивляться вліво. Це положення тримаємо. Для того, щоб трохи вигнути поперек, воно м'ягесеньке, нескладне і додатково напружує м'язи. Головне тиснути ліктем правим в підлогу, тоді буде підйом правого тазу, крила тазу. І ось тут ми тримаємо це положення. Ось тут йде натяжіння по правому боку. Тримаємо, дихаємо, дихаємо, дихаємо. Добре. Зараз на інший бік. Тиснемо лівим ліктем в підлогу. Ноги напружені, ми їх не розслабляємо. Вони на ребрах. Ліва стопа на внутрішньому ребрі, права стопа на зовнішньому ребрі. І тиснемо. Плече на підлозі, піднімаємо лівий таз. Натяжіння, працюють м'язи, ми повинні їх увімкнути. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Лягаємо. Руки за потилицю. Взялись і просто дивимось на ноги. Ноги ми напружуємо, у нас стопи працюють, ми стопи тягнемо на себе, ноги напружені. А ми просто дивимося на стопи. Ось так. Ми намагаємось підняти грудний відділ від підлоги. Поперек лежить на підлозі. І дивимось. Дивимось сюди. Якщо ось так, то ось так дивимось. І тримаємо. Можемо напружити сідниці, щоб подати таз. Ось я напружив сідниці. І так буде набагато краще. Тримаємо, дивимось, напружуємось. Добре. Зараз при змозі, наприклад, якщо у вас болить правий бік, то ми лягаємо на правий бік. Ось так. Грубо кажучи, ми починаємо з боку болю. Лягаємо на правий бік, ось так. Да?
Підтягуємо до себе лікоть, поставили, не вісимо на плечі, штовхнулися, ножки напружили і трохи підняли ліву ножку у повітря. І так тримаємо. Руку можна покласти на стегно, так тримаємо просто. Не вісимо на лікті, треба, щоб рівнюсінько штовхнулися, така легенька планочка. Тримаємо, сідниця у мене напружена, стегно у мене напружене, я тримаю дане положення. Стопи напружені. Це для того, щоб зовнішню частину навантажити, і той бік, котрий перенапружений, де болить, він трохи розтягнувся, але на плечі не вісимо, штовхаємось для того, щоб ще більше розтягнути. Потримали. І кладемо на інший бік. Лягли. Знову ліктем вперлися. Все напружено, стопи напружені, ноги напружені. Піднімаємо праву ногу. Тримаємо. Сідниця реагує, руку покласти, на плечі не вісимо, потрохи. Головне, щоб не було гострого болю. Пам'ятаємо, робимо все м'ягесенько. Угу. Добре, потримали. Зараз наша ціль розгорнути це на живіт. Руки покласти ось так перед собою під лоба, щоб не запрокидувалась голова. Лягли, вперлися тазом. І зараз ми піднімаємо просто ліву ножку якомога вище. Не треба сильно. Руками вперлися, лягли, підняли ліву ножку. Тримаємо. Напружена ліва ножка, напружена сідниця, вона не повинна торкатися просто підлоги. Дихаємо спокійно, відчуваємо, як працюють м'язи. Кладемо ножку. Зараз піднімаємо праву ножку. Теж напружимо. Якщо складно, опустили, підняли. Не повинно бути гострого болю. Тримаємо настільки, наскільки це виходить. Добре. Зараз лежимо ось так. Руки в боки. Трохи голову підняли, можете дивитись перед собою. І підняли просто руки догори. Не треба вигинатись сильно, ні, просто ось лежите, грудина лежить, подивились перед собою догори і підняли лікті. Тримаємо це положення. Намагаємось ще додати ліктями, тягнемось до сідниць. Ось так буде набагато краще. Лопаточки намагаємось звести, наскільки це можливо, і тримаємо. Зараз додаємо вирівнювання рук і тримаємо це положення. Лопаточки зводимо. Це не повинно викликати якогось болю.
І розслабились. Якщо не вистачило, робимо ще підхід. Бажано 2 рази зранку зробити і потім спокійно вставати. Якщо є проблема зі вставанням, це до вікових, повинні зробити це плавно. І якщо є стілець, ви, наприклад, там за щось тримаєтесь, ось ви на ліжку сидите, і просто піднялись, постояли, опустилися. Піднялись, постояли, опустилися. Головне, щоб під час усіх вправ у вас не було гострого болю. Робити ці вправи на постійній основі, поки не пройде гострий біль. І буде вам щастя. Будьте здорові!